Українська народна казочка "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята, було, тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть!" – став гукати півник. "А гляньте но, що я знайшов." "Кукуріку!" Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питає півник. Що отказує Круть?
Не я.
А Верть?
Не я.
Тоді півничок каже: "Ну, я обмолочу." І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає: "Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть но гляньте, скільки я зерна намолотив." Поприбігали мишенята. "Ой, це треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолотити." "А хто ж понесе?" – питає півник. Що каже Круть?
Не я.
А Верть?
І що каже Верть?
Не я.
Ну, тоді я.
Тоді півник каже: "Ну добре, тоді я однесу." Взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози грають. Прийшов півник додому та й знову кличе мишенят. "Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс." Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжечки спекти." "А хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знову своє. Що кричить Круть?
Не я.
А Верть?
Я не знаю.
Не я. Подумав, подумав півник та й каже: "Ну що ж, мишенята, доведеться мені, мабуть." От замісив півник тісто, приніс дрова, розтопив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжечки.
Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, повикладав на столі, а вони так пахнуть, так пахнуть. Мишенятка вже й тут, і гукати їх не треба. Ой, який я голодний, каже Круть. А Верть що каже?
О, який я голодний.
І Верть каже. Та й посідали до столу. А півник подивився на них та й відповідає. Стривайте, стривайте, ви мені перше скажіть от що. А хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята?
Нічого.
Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ну що, як тобі казочка?
Хочу все буду насіння.
Ось і казочці кінець.
А то все молодець.
Молодець.
Хочу все кажуть.
Зараз буде.